Найпростіше, найдорожче і найцінніше – це розуміти, чи я зараз в балансі, в деструктиві чи в конструктиві. Це балансування. Тобто я рухаюся зараз до відсутності варіантів, до бідності, до краху, до відсутності, до ніщо і ніхто, чи я рухаюся до багатства варіантів. Є дві дороги. Це є зло дорога, а це є добро. Ми ще її називаємо. Рухаємося до нещастя або до щастя. Тут ще можна підв'язати мир і крах, ніщо. Так, розумієте, друзі, є дві дороги. Коли я кажу, ти так не роби, а роби так, як я сказала. Значить, це що означає? Що я відсікаю твій варіант, а залишаю лише свій. А значить, рухаю до деструктиву. Розумієте, це дуже простий спосіб. Я таким простим способом, я не могла ніяк це запам'ятати. Воно мені в голові така дрібничка, лише одна деталь, найдорожча, найцінніша, але вона дає вам шалено великі результати, тому що ви починаєте розуміти, що ви не відсікаєте чужу думку. Так не роби, а роби так, як я сказала. А ти так не роби, а роби так, як я сказала. І тут, значить, людина втрачає сенси в собі і гасне віра в себе. Тобто я знецінюю твій варіант. Замість того, щоб його сказати, окей, в тебе є такий варіант, він дає такі результати, а мій варіант дасть такі результати. Розумієш? А ти вже собі вибирай, яким способом тобі діяти. І таким чином це вже переходимо на цю гілку, на багатство варіантів, на багатство, на збагачення, а не на збіднення. Тому що бідність – це завжди про роздроблення, крах – це відсутність варіантів, як то кажуть. Відсутність. Є багатство варіантів, а є відсутність. Бідність, ніщо і багатство. Бідність і багатство. Значить, до багатства. Як рухатися ще до багатства? <laughs> По дорозі діточки йдуть до мене, махають зі школи. <laughs> О. І цей, розумієте, і коли ми приймаємо чужу думку як варіант, окей, ти можеш там з дитиною так спілкуватися, з чоловіком чи з мамою, але це дає тобі в результаті що? Погіршення стосунків чи покращення? Ну, дає, наприклад, погіршення стосунків. Окей, це може бути як варіант. Тобі вигідно, щоб стосунки погіршувалися? Та ні, не вигідно. І тоді людина починає втрачати сенси сама по собі, а не так, що ви відрубуєте, не роби, не дій. Ті накази, вони заважають людині відмовитись від цього, тому що ви втручаєтеся в людини. А коли людина самостійно доходить логічно, своїм мисленням до того, що це їй невигідно, некомфортно, тому що коли не в гарних стосунках, то відпадає що? Дружелюбність, нема з ким поговорити, фінанси не прибувають, там багато голова забита всякими мусорними непотрібними речами. І таким чином гальмується ріст і розвиток у всьому, можна сказати, та й здоров'я якесь притуплюється, коли ти на таких нотках. Тому, друзі, всі варіанти, але це як варіант теж цікавий, теж цінний, тому що ми живемо в світі різних відчуттів, краси, добра, зла, агресії, перестрахів, відсутності страху. Розумієте, воно все цікаво. Ота як мультяшки, там є добро і зло, є такі всякі і фея, і відьма, і баба Яга, і принцеса з принцом. А вже ви самі дивитеся, що вам із цього. Ми всі це розуміємо, ми всі це знаємо, а тим більше ми всі щеплення маємо на біль. Як то кажуть, всі знають, що таке боляче, всі знають, що таке страждання, що таке сум, печаль. Ми вже ті емоції протопталися. А тепер ще збагатитися емоціями, ну, ще й інший досвід прийняти, цю гілку любові, інтересу, захоплення, здивування, що тобі подобається, а куди ти рухаєшся, а для чого? Йде людина по дорозі, якісь там подерті штани, якісь волосся таке закудлячене, а це йде якийсь там музикант супербрендовий, класний, класнющий. І ніколи, я теж слово «ніколи» <laughs> не підходить, тому що це знову ж таки обсікає варіанти, відпадає. Ні-ні-ні. Так, бувають різні варіанти. Він може бути, я не знаю ким, не знаю чим, але він цікавий як особистість. І тут вже вникнути в його сенси, в його історію життя, і ти пропитуєшся: о, я збагатилася спілкуванням з такою креативною творчою людиною, яка має своє бачення на це життя. Ось так, друзі, розширення варіантів. Так, ти можеш бути таким, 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 ти можеш бути різноманітним в цьому світі, вибирати тобі, вибирати тобі, який ти хочеш шлях. Фух, ось так, скільки слів, 4 хвилинки. Але я надіюся, що сенсом ці хвилинки для вас, щоб ви зрозуміли, найцінніше, найважливіше — це не звужувати, а рухати до багатства, до багатства. О, а ще, друзі, не завжди рухати до багатства, тому що комусь може бути це багатство, розширення варіантів розриванням особистості. Ще й такий варіант може бути, ще й навіть такий варіант не може бути завжди варіантом. Можете уявити, тому що людина каже, у мене перебор в голові. А коли в голові перебор, а ви ще рекомендуєте ще додатковий перебор, ну то що це дає в результаті? Надрив, надрив дає. Тому кожен повинен відчувати, що йому в якій мірі потрібно на даний час. Ось таке переконання я дійшла, друзі, і вам просто кажу, що ми живемо в безконечності варіантів, і один варіант не є варіантом для вас. Так, ну цікаво, цікаво. Я навіть тепер не знаю, як тепер мислити по-іншому, коли я дійшла до такої точки зору. Я й не думала, що в мене таке сформується переконання. Тобто найважливіше — це ваші відчуття. Ви зараз в стані якого? Прийняття чи відторгнення? Розумієте? Якщо, а місце зв'язано з місцем, я не маю місця. Ти кажеш, приймай варіанти, а місця ж то нема. А як їх приймати, коли місця немає? Ті варіанти теж складно приймати, коли немає місця для трансформації.
Так, друзі, все впирається у відчуття балансу. Є такі моменти, що не можеш там розширятися, тому що ти відчуваєш, що ти розширений на максимум. Тоді що робити? Тоді все те, що ти маєш розширено на максимум, звузити певним чином, звузити певним чином, і що зробити? І воно стане зменшеним. Що там в тобі таке є, що так дуже є, можна сказати, великим, потужним. Просто зменшити це все. І коли я в моєму житті, що було цим зменшенням, я думаю, о, я так багато всього знаю про своє життя, туди-сюди, а потім почепилась я фактів. Добре, сьогодні 16, наприклад, січня. Що я знаю про 16 січня свого життя? І я починаю розуміти, що буквально зеро. Ходила до школи в той час, так, маленькою була, то значить, що я могла робити. І починаю впиратися на якісь дні народження, на якісь міжнародні дні, далі впираюся на ще що. І таким чином, друзі, так, отже, рухатися, бачите, як то є цікаво, цікаво, рухатися до багатства варіантів не завжди можливо, тому що може прорвати людину. Людина не може, як то кажуть, не витримати цю нагрузку. Так, так, не кожен це в змозі зробити. Значить, дивіться, все керуйтеся своїми відчуттями. Ніхто вам нічого не радить, ніхто вам нічого не радить, то самі приймайте рішення за собою, коли воно вам підходить, це відчуття розширення себе. Так, ну але в чому тут суть полягає? Якщо просто в таких простих речах, наприклад, прийняття в чому? О, прийшло прозріння, ще така точка зору. Дивіться, розширення. Якщо в мене багато одягу, то я ще як докуплю дві-три суконки, там спідниці, плаття, блузочки, це вже буде повний хаос, таке відчуття. І щоб не було цього хаосу, я зробила фотографії цих речей, і вони в мене на одному аркуші всі в полі зору. Тому що людина завжди прагне мати все в полі зору. Все в полі зору. Якось так психіка налаштована, що те, що в полі зору, ти тим користуєшся. Все, що випадає з поля зору, це є таким невидимим, як то в тінь воно десь там відходить. <clears throat> Тому так. Просто, друзі, а саме найкраще це бачити у всьому міру. Тобто вода – це добре чи погано? Сама по собі вода може бути добром, а може бути злом, або може бути добром. Добром вона є коли? Коли вона є в рівновазі, в достатній кількості. Вона є, як то кажуть, в рівновазі. Є криниці достатньо, але не перебор є і не посуха. Розумієте? Не перебор і не посуха.
Ось це є добре. В інших випадках воно є погано, коли забагато або коли замало. Ось так. Тому дивіться по своїх відчуттях, коли воно для вас є добром, а коли воно для вас є перебором. Тому навіть в прийнятті варіантів, багатство варіантів, будьте делікатні з відчуттям, чи воно для вас не є перебором для вашої психіки на даний час. Тому керуйтеся відчуттями. Суто відчуттями. Це для мене зараз ще в міру, чи це забагато? Забагато, значить стоп. Стоп. Потихеньку. Коли я відчувала, у мене було багато, багато речей, коли я почала збільшувати свій гардероб, в мене була ілюзія, що в мене багато речей. Коли я взяла, заглянула в свій гардероб, в свої одяжки, я побачила, що там, по суті, і не дуже то багато є. В думці є картинка, що ніби багато всього, якісь такі великі ваги. Але коли я все перефотографувала, я побачила на папері роздруковані малесенькі фотографії. Така, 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 така маєчка, така, така блузочка, така, така спідничка. Я зрозуміла, що в мене мало. Уявляєте, ілюзія була, що речей багато, а факт мало речей. Факт мало речей. І я тоді почала ще докупляти речі, вони почали збільшуватись і все переводила у зменшення розмірів, тому що фактичний об'єм він дуже великий. Там величезна в шафі шуба, величезний плащ, куртка, воно все велике. А на фотографії воно є зменшене. Так само і психіка звикає бачити картинку малесеньку, легеньку. І це вже інше сприйняття для психіки. І водночас всі речі, як то кажуть, всі плащі ваші на одному аркуші, на одному, ну, на принтері роздруковані, як то кажуть, сфотографовані і роздруковані такі мікрофотографії. І я їх просто один аркуш, усвідомлює психіка, один аркуш вміщає 36, наприклад, плащів. Мало чи багато? Нормально, я всіх бачу водночас. Тобто в моє зображення, в фокус уваги входить багато, всі плащі мого дотепер життя. Тому що людина старається чим побільше елементів брати у фокус уваги. Фокус уваги. Ваш фокус уваги скільки охоплює <laughs> ваших одежин. Якщо я скажу слово спідниці вашого життя, і у вас зразу перед очима які спідниці? У мене перед очима карточка, а не всі спідниці там, де вони лежать в шафі, величезна, скручена, не скручена, лежить, висить. Це важко для психіки. Легко для психіки. Психіка завжди шукає якісь легкі такі способи. Тому, дивіться, друзі, <laughs> легко, легко. Це коли на папері. І я зразу перед очима всі спідниці мого життя дотепер. І бах, перед очима малюночок із цими роздрукованими спідничками на одному аркуші. Я зразу розумію, що це є мінімально, а там, як вони в сумці лежать, чи в шафі, чи де, це вже для мене неважливо. Вони є, факт є на карточці. На одній карточці, якщо буде 5 карточок спідниць, 300 спідниць, то це вже буде трішки більше. А якщо буде там 3000 спідниць, ну це вже буде якась вироблятися в мене нова логіка сортування речей. Не знаю, яка, досвіду такого я не маю. Так, і, ну, але це вже сприяє прийняттю всіх, як то кажуть, речей світу. Ну, взагалі, скільки є в світі тканин, скільки в світі є видів матерій, я не знаю. Так, тому що кожен завод виготовляє якусь тканину. А ця тканина, та ж сама тканина, вона може бути просто в різних кольорах. А в кольорах одна й та ж сама тканина. Вона може бути пальмочками покрита, квіточками, зайчиками, песиками. Вона може бути в лінію, вона може бути в клітинку, в сердечка, квадратики, курочки, півники. Ну, в плані тканин світ буде тільки розпочинати розвиватися. Я так відчуваю, друзі. Тому все, що я сказала, ви в це сліпо не вірте, тому що це лише мої міркування, це лише мої, як то кажуть, ілюзії, а не факти. Розумієте? Ми все це, якщо я покажу сніг, то це є факт. І це є твердість. А все, що я сказала, воно підлягає вашому сумніву, вашій перевірці, розумієте, і створення вашої думки. І тому, друзі, ось так, я так сказала, як я це відчуваю, тому я дуже впираюсь на те, щоби йти в плані любові, прийняття варіантів. Тобто я поважаю твою думку, а моя думка ось така. Тобто я не відсікаю твою думку, щоб нав'язати свою, моя краща, твоя нічого не вартує. Розумієте, до чого я веду? Я веду до цінності, що ваша думка важлива, тому що за нею стоїть такий результат, а моя важлива, тому що за моєю стоїть такий результат. І ви тоді починаєте розвертати увагу на результати. Якщо я буду кричати до чоловіка, строга така, то в результаті що буде? Він буде замикатися, він буде дистанціюватися від мене. Цікавий результат? Цікавий. Він веде до чого? До краху чи до міцності сім'ї, до багатства, до щастя чи до нещастя? Так, веде він, ну, якщо він до мене часто звикає переді мною не договорювати, замикатись, ну, це не є аж такий позитивний результат, на який я очікую. А деяка жінка скаже: класно, він від мене відстає потихеньку, я нарешті піду до свого коханого, якого я люблю. Для кожного свій варіант є цінним і важливим. Я не знаю, як воно спрацює в вашій карті світу. Я висловилась так, друзі. Критикуйте, не критикуйте. Я думаю, ви приймете мій варіант як мій варіант, один з варіантів, і на основі нього сформуєте якусь свою точку зору. Всім хай щастить, друзі, вибачайте, якщо щось не так, але це моє таке бачення на основі моїх знань. Ну, звичайно, завтра буде ще рости це знання і буде ще ставати якимось кращим, глибшим, цікавішим. О, друзі, поїхали мої. Всім па-па!